Я свічку запалю у мить гірку, печальну, мить пам'яті й жалю під дзвони поминальні. Коли о цій порі скорботної хвилини замре в жалобі рід моєї України. У полум'ї отім, як іскорки мільйони понищених життів у мороці голоднім. І стогін на весь світ невинно убієнних, по тому літ і літ, а рана в серці щемна. Горить вона вогнем і пам'яті, і болю, хай свічка спалахне, тяжку осяє долю. Повстане тінь Кремля і людожер зловісний, нехай горить земля під катом нині й прісно, щоб всім катам повік зотліть в вогні гарячім. Зі свічки капле віск, сльозою серце плаче. О, душеньки святі, з бажанням крихти хліба, зі спалахом свічі ви з нами поруч ніби. За вас в цю мить молюсь, і дня цього святого я свічку запалю в ім'я життя, за нього. А ще застерегти тебе, мій роде, хочу, будь серцем пильний ти, то не прости мій злочин. Не дай себе приспать, не дай знедолить знову. Сьогодні цілить тать у серце роду мову, а завтра він лихий і землю й небо вкраде. Будь пильним, роде мій, свого життя заради. В ім'я могил святих і пам'яті своєї я свічку засвітив, щоб освятитись нею.